До вашої уваги Заболотці News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання шановним телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Запрошую до перегляду випуску новин та підписуватися на YouTube канал Броди online. Скануйте свої приймачі і дивіться нас двадцять чотири на сім. Сьогодні дізнаєтеся про таке. Випускний у Заболотцях, як прощалися із садочком. Свято Івана Купала на Мандичах. Особливість події. Концерт у Заболотцях. Репортаж із Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту. Про ці та інші новини сьогодні у Заболотці News. В Заболотцівському центрі культури, дозвілля та спорту виступали випускники садочку, які потішили не лише батьків, а й нашу знімальну групу. Увага на екран. Концерт з нагоди випускного наймолодших діток із Заболотцівської громади розпочався на головній сцені Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту. Для присутніх у гарному танці виступали вихователі, а випускники виконали чудову музичну композицію.
Свято випуску у нас, а коли настане осінь, то підемо в перший клас. Та у рідний наш садочок завітаємо сюди, як синочок і ядочок, то любили нас завжди.
Привітати батьків із цим святом поспішали також вихователі, для яких випускники стали дуже рідними за цей час.
День сьогодні незвичайний, він буває лише раз. Нині всі за нас радіють, ми йдемо в перший клас. День сьогодні незвичайний, тому що ми чоласні малюки. Доросла не раптово стане, нам восени до школи треба йти.
Ми відпочинемо все літо, воно як ластівка провчить, а вересні для нас привіт шкільний дзвіночок прозвенить.
Ми обіцяємо гарно вчитись і писати, і читати букву «І». Ми станемо не просто діти, а учні школи.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
В урочищі Мандичі знову було людно. Тут спекотне літо подарувало можливість багатьом відпочити, а також взяти участь в неймовірно гарному заході. Більше інформації у сюжеті.
На цьогорічну зустріч в урочищі Мандичі Заболотцівської громади зібралися місцеві мешканці та із сусідніх сіл, гості, аби вшанувати звичаї українського народу, свята Івана Купала. Також жителі отримали неймовірні враження від купання у водоймі, плавання на катамаранах, від гри у волейбол.
До речі, я вже цього року вже вперше маю можливість плести віночок, а попереднього року ні, не плела, бачиш, все такі особисті справи, роботи, хата, діти.
Ти ніколи не... Я...
І того року, бачиш, завдяки тобі якось
Е... Давай.
вирішила заплести.
Мар'яна Баня з нагоди свята Івана Купала із найкращими побажаннями звернулася до усіх присутніх та поділилася особливістю вечірньої програми.
Звичайно, цей день бажаю всім хорошого настрою, класних емоцій, і я впевнена, що вони будуть, оскільки буде ватра, будуть гарні українські народні пісні, які ми разом всі заспіваємо. Тому атмосфера буде чудова, я впевнена, що всі отримують колосальні емоції. І, звичайно, в такий день, коли дівчата плетуть віночки, пускають на воду, хочеться побажати, аби кожна з них знайшла свою половинку і була з нею тільки щасливою.
Учасниця літнього дійства розповіла про квіти, які найбільше подобаються.
Я останній раз плела віночок в тому році. Мені дуже подобається, це дуже цікаво.
Відвідують заходи як і дівчата, так і хлопці.
Багато раз, ну бо Заболотці там недалеко.
Організаторка поділилася своїми думками щодо свята Івана Купала.
Чи віриш ти в те, що дівчата, які плели віночки, пускають їх на воду, опісля реально такі бувають ситуації, що вони знаходять своє справжнє кохання на все життя, можливо, на все життя?
Я з таким прикладом
Та, та я витягав вже вісім штук. Кожного року витягаю. тридцять один рік.
і ще не одружився. Чи не ті віночки тягне, чи що, не знаю. Я з таким не стикалася, щоб, ну, на моїй пам'яті такого не траплялося, щоб одружувалися, але щоб починалися якісь стосунки, так. Але я така романтична натура, то думаю, що завжди хочеться вірити, що, можливо, в майбутньому ці двоє стануть таки парою.
Очільник Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту розповів про мету та особливості відзначення свята Івана Купала.
Нам основне зберегти традицію, тому чому б і ні, сьогодні погода сприяє і вирішили сьогодні провести Івана Купала. Івана Купала в, в суто на Мандича вже, напевно, проводимо років п'ять, щоб не збрехати, а в Заболотцівській громаді ще давніше. Перше, це була суто пластова акція, а тепер це акція, ну, тобто захід від Центру культури спільно з урочищем Мандичі, так.
Щоб якось трошки, не знаю, щоб люди якось пригадали, що вони мають е, дуже глибокі традиції, е, які потрібно, ну, не то щоб сильно плекати, але принаймні не забувати.
Молодь із задоволенням заспівала українські народні пісні навколо запаленої ватри, а дівчата пустили віночки на воду, шукаючи свого судженого. Важливо не забувати традиції українського народу та передавати їх наступним поколінням.
Тому кажу, тут і не суть якогось такого, не знаю, вірування чи, чи чогось такого, а просто збереження певної традиції, ну, такого свята, що ми, українці, древні слов'яни, так, ну, колись таку традицію мали.
Керівник розповів про особливості стрибання через купальську ватру. В теперішній час така подія асоціюється із хорошим настроєм, гарно проведеним часом в колі друзів. Також найвідважніші пари стрибали через ватру.
Ну, дивіться, якщо ми заглибимося в е, історію, значить, древніх слов'ян, то е, через цю ватру купальську е, це було певне ритуальне жертвоприношення, через неї стрибали до тих пір, поки хтось та й в ту ватру не впаде.
Відвідуйте подібні заходи, співайте українські народні пісні, поширюйте своє українське, а особливо у теперішній час.
Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.
Найактивніша молодь громади зібралася на цю подію, щоб у прекрасній атмосфері провести свято Івана Купала та заспівати різноманітні українські народні пісні. Запрошуємо всіх якнайчастіше відвідувати такі прекрасні зустрічі, де можна знайти своє справжнє кохання. Ось наступила пора пускати віночки. Тож пускаємо. Пускати?
Скакайте за оцим вінком!
Ось таке феєричне свято Івана Купала цьогоріч у Мандичах. Із Мандичів Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Ячанінов, телеканал Броди online.
Звучання гарних патріотичних пісень завжди допомагає відволіктися від тривожних новин. Як у Заболотцях організували концерт, дивіться у сюжеті.
З Україною в серці. Саме під такою назвою пройшов концерт для мешканців Заболотцівської громади. В концерті взяли участь талановиті митці музичного мистецтва із Заболотців, Висоцька, Дуб'є та Лучківців. Обдароване тріо жителів громади виконало відому українську народну пісню «Коли ти в армію ідеш».
Коли калина відцвіте, тоді ламай калину. Коли ти з армії прийдеш, тоді кохай дівчину. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
У виконанні маленьких учасників благодійного заходу прозвучала патріотична композиція.
Це є наше, а то є ваше, а ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам ніщо єдина, ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше.
Дует заспівав чуттєву пісню про життєві цінності «Мати каже правду».
Мати каже правду, правди то є сила, мамо, ти ж казала, мамо, ти ж просила.
Талановиті артистки в вишиванках виконали ліричну українську пісню «Черемшина».
Тьохнув пісню соловей за гаєм, всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Також у виконанні тріо прозвучала романтична композиція, яка зачарувала глядачів своїм неймовірним виконанням.
Ромашка чарівна, ніжно-білі пелюстки, ти цілуєш квітку знов, бо вона твоя любов.
Дует дівчаток у яскравих вишиванках виконав пісню про Тараса Шевченка.
Струн торкнувся голосний, і злетіла пісня вгору, вище кленів мовчазних, лине пісня до Тараса, лине від серденька. Будь щаслива, Україно,
Глядач розповів про враження від благодійного концерту. Зокрема, кожна музична композиція припала йому до душі.
Ну, такі концерти для підтримки З С У е, зараз є дуже важливі, тому що е, більше таких внесків наших, наших в тилу, е, можливо, буде скорше перемога.
Важливо в будь-який спосіб постійно допомагати Збройним силам України.
Гляну вдалеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Заболотці News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Сьогодні новини прозвучать із Заболотцівської громади. Брат не завжди друг, але друг завжди брат. Щирі слова подяки від Заболотцівської громади і наших захисників звучать Богуславом Брояновському та дружній громаді міста Велжбех за постійну допомогу і підтримку. Черговий приїзд Богуслава сприяв допомозі на передову для наших захисників, одиноких людей, які проживають в Заболотцівському територіальному центрі, малозабезпечених жителів Заболотцівської громади. Дякуємо вам за небайдужість, брати поляки. Дякуємо і за те, що ви не перестаєте допомагати незалежно від політичних вітрів і обставин. Сподіваємося, що незабаром святкуватимемо перемогу над нашим спільним ворогом вже разом.
У Міжнародний день захисту дітей відбувся фінал четвертого етапу масштабного спортивного проєкту серед учнів пліч-опліч Всеукраїнської шкільної ліги з черлідингу. Серед восьми команд з усіх районів Львівщини, які почергово перемогли на шкільному, територіальному та районному етапах шкільної ліги, була команда черлідерок Ясенівського закладу загальної середньої освіти. Це був крутий досвід участі у змаганнях на такому високому рівні. Усі молодці. четвертого червня у селі Підгірці Заболотцівської громади відбувся дитячий турнір з футболу між закладами загальної середньої освіти Заболотцівської сільської ради. Учасники турніру – команди з усіх закладів освіти Заболотцівської громади. У запеклій боротьбі призери визначились у такому порядку. Бронзовим призером стала команда Заболотцівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Срібло здобула команда Дуб'євського закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів з дошкільним підрозділом. Переможці турніру – команда Ясенівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів з дошкільним підрозділом. Відзнаки за участь отримали команди Підгорецького закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів з дошкільним підрозділом, Лучківського закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів та Лугівської філії перших-других ступенів Заболотцівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів.
Висловлюємо вдячність усім, хто допоміг в проведенні турніру за солодкі подарунки, воду, кубки і медалі для усіх учасників турніру, а також командам черлідерок із Дуб'євського, Лучківського, Підгорецького закладів загальної середньої освіти з дошкільними підрозділами. Ваша підтримка була неймовірною. Та найбільше дякуємо Збройним силам України, бо сам завдяки вам з радістю та користю діти проводять літні канікули. Які санкції будуть застосовувати до тих, хто не оновив дані? Чи всім автоматично будуть виписані штрафи за несвоєчасне оновлення даних? Хто буде виписувати цей штраф? Скільки штрафів може прийти людині за одне правопорушення, несвоєчасне оновлення даних? Який порядок оскарження штрафів у суді? Чи можуть під час оскарження штрафу в суді виписати ще один штраф за неоновлення даних? Яка буде сума штрафу? Арешт рахунків, арешт майна. Чи передбачено це законом? Чи може бути штраф, якщо оновив контактні дані, але не пройшов В Л К? Як можуть оновити свої дані військовозобов'язані, які знаходяться за кордоном? Чи буде Укрпошта розсилати повістки? Що зміниться після шістнадцятого липня для тих, хто оновив дані, і для тих, хто цього не зробив? На ці запитання відповідає підполковник юстиції Ірина Гарбуз, представник Центрального юридичного управління Генерального штабу Збройних сил України.
Відповідно до змін, які були прийняті в травні дві тисячі двадцять четвертого року, всі військовозобов'язані, резервісти та призовники повинні обновити свої військово-облікові дані до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Зробити це можна через Т Ц К Та С П, ЦНАП або в застосунку Резерв Плюс. Громадяни, які не встигли оновити свої військово-облікові дані, можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності. Автоматично штрафи виписуватися не будуть, тому що відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення накладення штрафу передбачається протягом трьох місяців з дати виявлення правопорушення, але не більше року з дати вчинення такого правопорушення. За одне порушення передбачено накладення одного штрафу. Повноваження щодо притягнення до адміністративної відповідальності за неоновлення військово-облікових даних надано Т Ц К Та С П. А саме уповноважена посадова особа Т Ц К Та С П буде складати адміністративні протоколи, збирати матеріали справи і подавати вже їх на розгляд до керівника Т Ц К Та С П, який буде приймати рішення щодо притягнення особи до адміністративної відповідальності.
Всі громадяни, хто не згоден з накладеним стягненням, має право звернутися до суду для оскарження постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Зробити це необхідно протягом десяти днів з дня винесення постанови про притягнення до відповідальності. Під час розгляду справи в суді за неоновлення військово-облікових даних не може людина бути притягнена ще раз до відповідальності. Сума штрафу передбачена статтею двісті десять Кодексу України про адміністративне правопорушення. За вчинення вперше адміністративного правопорушення передбачено сімнадцять, штраф сімнадцять тисяч гривень, за повторне протягом року двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Якщо громадянин не сплачує штраф, справа може бути передана до органів Державної виконавчої служби. В такому випадку на боржника, на майно боржника чи рахунки може бути накладено арешт. Оновлення військово-облікових даних не означає автоматичну необхідність проходити військово-лікарську комісію. Для проходження військово-лікарської комісії громадянам будуть надсилатися окремі повістки. Військовозобов'язані, які знаходяться за кордоном, можуть оновити свої дані через застосунок «Резерв Плюс» або звернутися до консульських установ. Відповідно до прийнятих змін в законодавстві, після шістнадцятого липня передбачена можливість надсилати повістки Укрпоштою. Повістки будуть надсилатися за тими адресами, які були вказані при оновленні військово-облікових даних. Громадянам, які оновили свої військово-облікові дані до шістнадцятого липня, можуть надсилатися повістки для проходження військово-лікарської комісії. Тим громадянам, які не встигли оновити військово-облікові дані, до них можуть бути застосовані штрафні санкції, тимчасове обмеження в праві користування транспортними засобами. Тож, підводячи підсумки, закликаємо всіх громадян звертатися до представників Т Ц К та С П для вирішення спірних питань.
Літо – найкраща пора року, сонячні теплі дні, свіжі овочі та фрукти, відпочинок біля водоймищ чи в парку. Однак саме через високі температурні показники кишковим інфекціям притаманна літня сезонність. Також не варто забувати, що Україна сьогодні перебуває в умовах війни, що є неабияким фактором розповсюдження різних інфекційних захворювань і в першу чергу гострих кишкових інфекцій. До них належать шигельоз, сальмонельоз, черевний тиф, паратифи А і Б, холера, харчові токсикоінфекції, гепатит А та інші. Основною ознакою, яка об'єднує усі ці інфекції, є місце перебування збудника і розвитку хвороби – це кишківник людини чи тварини.
Звідси загальний механізм передачі інфекції – фекально-оральний, при якому збудник з кишківника хворого чи носія інфекції потрапляє у зовнішнє середовище, потім через рот у шлунково-кишковий тракт здорової людини і викликає захворювання. В організм людини хвороботворні мікроорганізми можуть потрапити з їжею, водою, а також брудними руками і предметами домашнього вжитку. На жаль, сприйнятливість людей до кишкових захворювань досить висока. Особливо часто вони зустрічаються фізіологічно у дітей через знижені захисні можливості організму і недосконалість володіння гігієнічними навичками. Основні заходи профілактичних кишкових інфекцій – це дотримання правил особистої гігієни, включаючи регулярне миття рук. Руки необхідно мити перед вживанням та приготуванням їжі, після кожного відвідування туалету, чітке дотримання санітарно-гігієнічних вимог під час приготування їжі, ретельно мити, за необхідності обдавати окропом фрукти та овочі, які вживаються сирими. Гарячою водою та мийними засобами для посуду вимивати робочий стіл та кухні, розробні дошки та кухонний інвентар, зокрема ті предмети, на яких розробляли сире м'ясо та рибу. Дотримуватись температурного режиму при зберіганні продуктів, особливо тих, що швидко псуються, враховуючи тимчасове відключення світла, що змінює температурні показники холодильного та морозильного обладнання. Важливо уникати сусідства сирої продукції та готових страв, в жодному разі не їсти недосмажену, недоварену птицю і м'ясо. Купівля риби, м'яса та м'ясних виробів лише на організованих місцях торгівлі ринках при наявності супровідних документів, що зазначають якість та безпечність. При купівлі м'яса слід перевіряти наявність тавра, яке б засвідчило про проходження ветеринарно-санітарного контролю. Готові страви необхідно вживати свіжими, зберігати не більше визначеного терміну при температурі від двох до шести градусів за Цельсієм або в гарячому вигляді не нижче шістдесяти п'яти градусів за Цельсієм. Якщо страва готувалася заздалегідь, її слід перед вживанням перекип'ятити або просмажити, а не розігріти. У поширенні гострих кишкових інфекцій вагому роль відіграють мухи. Прилітаючи ззовні, де вони скопичуються в місцях багатих на органіку, це смітники, перегній, нечистоти, до житлових приміщень, комахи сідають на харчові продукти і таким чином заражають їх збудниками хвороб, які переносять на лапках та черевці. Для обмеження мухам доступу у приміщення вікна закривають спеціальною сіткою. Також ефективні для знищення мух липкі стрічки і мухобійки. Потрібно пам'ятати, що в чистому приміщенні мухи не затримуються. Вагомим фактором передачі кишкових інфекцій є вода, забруднена виділеннями хворих, носіїв інфекції чи тварин. Найбезпечнішою є водопровідна вода через те, що її піддають очищенню, знезараженню та періодичному контролю якості. Замкнута система водопроводу виключає забруднення води хвороботворними мікроорганізмами. Велику небезпеку становить вода відкритих джерел та водойм. Вона може бути забруднена нечистотами з ушкоджених каналізаційних труб при змиванні з поверхні ґрунту атмосферними опадами. Під час купання у відкритих водоймах, річках, озерах, ставках намагайтеся не заковтувати воду.
Отож бережіть своє здоров'я і здоров'я близьких. Все буде Україна! Слава Україні!